Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний Volkswagen Passat B7. Автомобіль, що ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це у нас 12 рік, перший облік 13 року, бензиновий двигун на автоматичній коробці передач. Автомобіль в дуже гарному стані, класна комплектація, у нас легкосплавні диски, гарна гума, по кузову авто без дефектів, кузов рівненький, ціленький, пороги, днище в повному порядку. Є в нас задній парктронік присутній, також по комплектації, хром-пакет, знизу на дверках хромові такі вставки, також передній парктронік, протитуманні фари, дивіться, стан оптики, капот цілий, лобове скло у нас оригінал, над лобовим все чудово, висічки сколів немає. Давайте відкриємо багажник. Кришка багажника також без пошкоджень, без корозії. Є в нас знак аварійної зупинки в комплектації, аптечка, багажник чистенький. Тут у нас килимок такий присутній. В комплекті є компресор, піна до компресора, аптечка. Все як по заводу. Дивіться, стан порогів. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Такі дерев'яні вставки під дерево. Задні електросклопідйомники. По пластику все в нас чудово. Дивіться, стан пластику. Килимки на місці. Задній ряд сидінь в дуже гарному збереженому стані. Є в нас ззаду підлокітник. Стеля чиста, ціла. Підголовники у нас всі на місці. Показую карти. Карти також в гарному стані. Немає ні подряпин, тканина така не затерта, не витерта, дивіться. Йдемо далі. По комплектації маємо 4 електросклопідйомника, електрорегулювання підігрів дзеркал, електросидіння, у нас обдув сидінь. Дивіться на цю сидушку водія. Вона ціла, без пошкоджень, автоматичне світло, круїз, перемикання підрульове, сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат, автоматична коробка, підстаканники в нас справні, підігрів передніх сидінь, шкіряне мультикермо. Давайте запустимо двигун.
Двигун запускається чудово. У нас є тримання в полосі, круїз-контроль, мультикермо у нас працює, датчик дощу, автозатемнення заднього дзеркала,
Kein Telefon verbunden. Bitte verbinden Sie ein gekoppeltes Telefon.
Bluetooth, задня камера огляду,
Um ein neues Telefon zu koppeln, folgen Sie den
парктронік у нас працює, центральний підлокітник, з автомобілем сервісні документи, декра. Також є книжка, така папка, точніше, з всіма сервісними документами. Все на своїх місцях. Останній зафіксований у нас пробіг 138 тисяч 22 рік. Декра у нас 02.06.22 рік. Пробіг автомобіля 138 тисяч кілометрів. Також є сервісні відмітки. Все, що мінялося, обслуговувалося, все у нас зафіксовано. Дивіться стан салону автомобіля. Дуже гарний автомобіль. По техніці, по кузову без нарікань. По електриці у нас все справне. Електродзеркала працюють. Двигун працює чітко. Помилки відсутні. У нас подушки безпеки в стійках, в сидіннях, в кермі, в панелі. Давайте заглянемо до двигуна. Двигун працює чітко, він обслужено. Замінено все масло, фільтри, тобто вкладення автомобіль зараз не потребує. Крила в нас не кручені, капот також. Ось він код автомобіля. Можете зафіксувати. Також тут все чудово. Екологія на місці. Антифриз чистий, антифриз в нормі. Також фари, оптика, все в нас в оригіналі. І показники фарби.
Капот 121, 121, 122, 103, 108, 108, 95, 114, 114, 115, 109, 98, 111, 127, 121, 121, 122, 122. Заднє скло у нас оригінал. У нас вікна, оптика, все в оригіналі. 113, 108, 115, 105, 118, 118. Дивіться стан гуми. Гума всесезонна, практично нова. 112, 112, над лобовим. Сколиків, висічки немає. Отже, друзі, автомобіль весь в рідній фарбі, з рідним підтвердженим пробігом, технічно та візуально в гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте, авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі, посилання під цим відео. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.